Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 201 760 особин за добу – 660 і поранено 605 280 песиголовців за добу – 1980, танків – 3777 одиниць за добу, 4 бойових броньованих машин – 7377 одиниць за добу, 4 артилерійських систем – 3210 одиниць за добу, 12 реактивних систем залпового вогню – 564 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 319 одиниць за добу, 1 літаків – 308 одиниць, гелікоптерів – 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 2769 одиниць за добу, 10 крилатих ракет – 1011 одиниць за добу, 21 кораблів катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 6083 одиниці за добу, 10 спеціальної техніки – 419 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!